Всім привіт! І сьогодні розказую про засоби інтердентальної гігієни, тобто міжзубної, і чому вони є дуже важливими. Тому що для хорошої гігієни, для здорових зубів недостатньо зубної щітки. Необхідна зубна нитка. Зубні нитки є різні, є зубні нитки провощені, які розпушуються, є зубні нитки на спеціальних таких от пластикових рогатках, які дуже зручно використовувати саме для дітей. Є, звичайно, і йоршики. Я дуже люблю зубні нитки та йоршики. Для того, щоб почистити зубки, ми беремо зубну нитку, ми відриваємо десь тридцять сантиметрів. У мене зубна нитка, яка розпушується від Edelweiss, яка мені дуже сильно подобається. Ми намотуємо зубну нитку на вказівні пальці і підтримуємо великим пальцем. І починаємо чистити зуби. Робоча область у нас повинна бути десь один, не більше двох сантиметрів. Ми заходимо між зубчики до ясен, трошки під яснами і робимо вишкрібаючі рухи, щоб зняти м'який зубний наліт. Заходимо між зубчики з однієї сторони, з іншої. Міняємо, постійно заходимо чистою зоною між зубами. Наступний проміжок. Туди, назад. Наступний проміжок. Наступний. І так ми прочищаємо всі контактні пункти, тому що саме між зубами утворюється частіше за все карієс. Він називається контактний карієс, або ж цілуючий його називають, тому що він утворюється між двома зубами на контактних поверхонь, і ззовні зуб виглядає цілим, але на рентгені ми бачимо, що між зубами вже утворився карієс і потрібно лікувати два зуба. Тому я рекомендую зубною ниткою користуватися кожного вечора перед тим, як ви йдете спати, після очищення зубів.